На Косівщині поліція затримала багатодітну матір, яка побила 6-річну дитину. Про те, що 27-річна жінка б'є власного сина, поліції повідомив сусід.
6-річного хлопчика поліцейські виявили в будинку з численними гематомами. Його одразу доставили до лікувального закладу. Поліцейські встановили, що дитину побила 27-річна матір, ймовірно, металевим предметом. Жінка була на підпитку, правоохоронці освідчили жінку та виявили 1,7 проміла алкоголю в крові.
Мешканку Тернопільської області, яка наразі проживає на Прикарпатті, доставили до місцевого райвідділу поліції. Пояснити свої дії вона не змогла.
Загалом у жінки четверо дітей: восьмирічного хлопчика та восьмимісячних двойнят ювенали вилучили. Вони наразі також перебувають у медичному закладі. Невдовзі вирішуватиметься питання про їх подальше влаштування. Відомо, що у 2019 році поліцейські вже притягували матір до відповідальності за незалежне поводження з дітьми. Водночас правоохоронці встановили, що на соціальному обліку сім'я не перебувала, жодних скарг на батьків не поступало. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Найсуворіше покарання, що передбачає санкція статті – позбавлення волі до 3 років. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».